Привіт. Е, Nissan e N V двісті, батарея шістдесят кіловат. Огляд для покупця, щоб було розуміння, що він покупає. Огляд, як зроблено, з чого зроблено. І я особисто експлуатую E N V вже майже два роки, і вже є бачення по терморегуляції батареї. В кінці відео я е, з даташитом викладу свої пояснення по підігріву і по охолодженню. В першу чергу, з чого зроблено. Ці батареї вже роблю другий рік, роблю з модулів, в основному катловські модулі. На зараз є два варіанти, які я роблю. Такі модулі сто вісімдесят ампер годин. Є вони в двох варіантах. Перший варіант — це зняти з авто. Це видно по самим модулям. Є наклейки з нумерацією модулів, які йдуть в батареї. От. Втрата ємності приблизно п'ять процентів, тому можна сміло ще ставити в батарею і експлуатувати. І другий варіант на зараз — це отакі нові модулі. Китайці, до речі, і там, і в цій батареї, і ці модулі двадцятого року, але модулі з повною ємністю, вони не використовувались. Китайці пишуть, що грейд А мінус. Я не розумію, що це, як це пояснити А мінус, але, скажімо, скажімо так, вони є постійно в наявності, в кількості, і вони належної якості. З таких модулів батарея виходить доступних приблизно шістдесят три кіловати. Ця батарея з втратою приблизно п'ять процентів буде десь приблизно шістдесят кіловат доступних. Скоро буде з'являтися ще третій варіант, це такі ж самі модулі, але сто дев'яносто п'ять ампер годин, високовольтні, які до чотири три, чотири три заряджаються. Там, скоріш за все, ну, коли вони вже будуть доступні до купівлі, там, скоріш за все, приблизно буде в районі шістдесят вісім кіловат, шістдесят сім, не знаю, треба дивитись, до якої межі E N V дасть заряджати.
Е, в основ... Основне, основний підхід в перепаковці по цій батареї – це відсутність зміни в механіки в корпусі. Тобто нічого не відрізається, нічого не приварюється, нічого не підкладається і все. Все стає в штатні місця. На модулі на бічній панелі ставляться клепальні гайки, і цими гайками, ці гай, цими гайками вже кріпиться до, кріпиться до кріплень. Е, основне здорове кріплення з передній частині, воно кріпиться в штатні місця по бокам. Всередині є профіль, на профілі це кріплення і з іншого боку. Задня частина у, у, у кожного рівня є своя, своя е, вже складно побачити, є своя основа, яка кріпиться теж в штатні місця. Єдине, що не використовується, це отут бічні є е, кріплення, де в цих збірках в рідних тут ще є лапа додаткова. Тут, ну, немає сенсу вже його кріпити. Е, так, е, що по, по електроніці? От зібрана в рідному варіанті передня частина. ЧК, ЧК з запобіжником. Запобіжник уходить в цю частину. ЧК, на жаль, на жаль, яка має тут стояти, на жаль, вона е, убирається, бо немає змоги її поставити, щоб не вирізава-, не вирізати в машині нічого. Далі, блок підігріву. Окремо покладу. Блок реле. Теж окремо. І е, охолодження. Охолодження обирається. Е, наскільки це погано, в кінці відео я розкажу. От цей блок убирається. Е, блок реле, е, обидва контактори, причаржове реле, резистор причаржовий, запобіжник на хітер, все монтується на цій пластині. Склотекстолітове, тут є ніша в передній частині, це все монтується на цю пластину, уходить сюди. Також е, блок е, управління підігрівом, е, так само, само реле з запобіжником теж кріпиться на цій пластині. Е, сама платка В окремій коробочці ставиться сюди знизу. Місце вибрано таким чином, щоб рідну низьковольтну проводку не переробляти. Вона лишається в рідному варіанті, лише з неї вибр... від... відокремлюється блок, проводка на управління охолодженням. Запо... Датчик струму уходить назад і запобіжник основний ззаду. Б М С, Б М С в рідному варіанті стояла тут, переміщена сюди. Б М С з переробкою, своє програмне забезпечення, воно дозволяє, скажімо так, настраювати багато обмежень і параметрів, які існують по температурі, по струмам, по порогам, тому що хімія трохи інша від тієї, яка використовується в рідному батареї. Е, підігрів. Підігрів в самому початку використовував ліфовський, але він зовсім незручний. Він саморегуляцію, з ним не виходить нормально працювати. По підігрів використовую такі звичайна резистивна плівка. От, у китайців під, купляю, підбираю по розміру, по напрузі, таким чином, щоб, по-перше, займала більш, більшу частину по коміркам, щоб гріло відразу всі, і плюс таким чином, щоб всі пластини з'єднувались послідовно. В разі, якщо десь щось вийде з ладу, то щоб підігрів перестав працювати відразу весь. Чому? Тому що чотири датчика температурних дозволяють бачити, ну, температуру лише чотирьох блоків, а їх всього двадцять чотири. От, і щоб не попасти на таку ситуацію, що підігрів в якомусь місті е, вийшов з ладу і у нас щось не гріється, а Б М С буде думати, що батарея вся тепла і обмежень не буде давати, це не гарно. Тому підігрів підбирається таким чином, щоб всі комірки були послідовно, ой, всі, всі пластини були послідовно з'єднані. Підігрів ставиться між модулями на нижню частину модуля, так як воно і має бути.
Нижня частина в всіх варіантах збірки батарей, нижня частина використовується для відбору тепла. Цю частину я і ставлю теж пластини. Ну і в задній частині теж, відповідно, вони змонтовані по, по низу. Кришка без перероблень, <laughs> окрім заклеєного вікна для розмикача для чеки. В принципі, такі батареї зараз використовую, роблю більше під замовлення, тому якщо є бажання, будь ласка, зв'язуйтесь, телефон буде, замовляйте. На зараз, я думаю, що, скоріш за все, БУ зняті модулі я використовувати не буду. Буду використовувати, скоріш за все, нові модулі. Вони повна ємність в них приблизно шістдесят п'ять кіловат, з деякими обмеженнями доступних шістдесят три. По терморегуляції треба, треба давати даташит, і через даташит я поясню, які є обмеження. Стосовно терморегуляції, маючи даташит, можна вже трошки більш-менш впевнено казати про режими. От. До речі, є ще такий момент, я не зустрічав на автомобілях, на електромобілях такої штуки, як в мороз при мінусі от даташит, робочий діапазон малює такий: до мінус п'яти від два і вісім вольт на комірку, від мінус двадцяти до мінус п'яти від двох з половиною і при мінус двадцять, менше ніж мінус двадцять, від два і один вольта. Не бачив так, щоб електромобілі дозволяли в холод розряджати дуже низько батарею, хоча от даташит таке пише, дозволяє. І діапазон робочий по зарядці від мінус двадцяти до п'ятдесяти п'яти і по розряду мінус тридцять до п'ятдесяти п'яти.
Е, оце ці параметри я більш детально нижче покажу. Що даташит каже ще, кількість циклів півтори тисячі при діапазоні від п'яти до дев'яноста п'яти і падіння до вісімдесяти процентів. Якщо так в середньому взяти в самі погані умови, це триста кілометрів на батарейці, то це виходить чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів до падіння, до, до, на падіння двадцять процентів батареї. Ну, це самі, самі критичні такі умови. В побуті, звісно, так не буде, кількість зарядок буде значно більше, бо вони будуть в більшій часті е, партіальні, кусочками е, заряд, не, не повний. Даташит також рекомендує використання батареї від п'яти процентів до дев'яноста п'яти процентів. Це рекомендація. Стосовно ваги, так, рідні консерви сорок вісім штук по три і вісім кілограма, сто вісімдесят два кілограма важать, це без корпусу і кріплення, а ці модулі одинадцять з половиною кілограм модуль, їх двадцять чотири, виходить двісті сімдесят шість, тобто там батарея приблизно на дев'яносто кілограм важча. В принципі, для Е Н В це зовсім ні про що. Саме, саме цікава ось ця табличка. Це розписано достатньо е, якісно умови заряду. Розписані вони так, нуль нуль п'ять С, С це ємність і це струм. Тобто нуль нуль п'ять С помножить на сто вісімдесят ампер до три і два вольта, потім нуль нуль вісім С до три сімдесят вісім і так далі. І це все в залежності від діапазону температур і е, е, заряду, рівня заряду батареї. Ну, та, так, а, ну, даташит, звісно, <laughs> на, на китайському, бо, скажімо так, на Catl, на калби даташити знайти дуже важко. Це внутрішня документація. От, я її, цю табличку, перемалював трохи в більш е, такий формат зрозумілий. Це рівень заряду на одну комірку, це температури, а це значення в кіловатах заряду на всю батарею.
І тут, ну, видно обмеження достатньо істотні, починаються обмеження вже з п'яти градусів. Не з п'яти, а з нуля. Якщо основний діапазон заряду від три і два до три сімдесят вісім, там з нуля градусів можна п'ятдесят кіловат давати. Да? Там збільш-, збільшенням заряду вже зменшується, зменшується рівень потужності. От. При мінус двадцяти, тобто границя максимальна нижче, ніж мінус двадцять, вже зарядж-, заряджати не можна. Саме максимальне значення е, потужності це п'ять кіловат. Це навіть шістнадцятиамперна, шістнадцятиамперний зарядний пристрій штатний, в принципі, це там три, три кіловата з копійками, ну, <laughs> вписується в мінус двадцять градусів. От. Але ж ми е, маємо на борту Чадема, от, це перше. І друге, ми маємо тридцять кіловат рекуперації. От. Тому ця таблиця, вона не, не стільки так дотошно цілком вписується в обмеження, які заводяться в програмне забезпечення Б М С, але обмеження, обмеження є і достатньо істотні. От. По таблиці головне, що ми можемо бачити. Що ми можемо бачити, це основний робочий такий оптимальний робочий діапазон температури для батареї. Це від плюс двадцяти до плюс сорока п'яти. При цьому максимальна потужність постійного заряду це сімдесят вісім кіловат в основному діапазоні і п'ятдесят три кіловата там вже більше до, до зарядженого стану. Тобто, ну, можна зробити такий висновок, що от, оце оптимальна температура для батареї від плюс двадцяти до плюс сорока п'яти. До чого це все? Я особисто експлуатую Е Н В, сім місць, пасажир сім, сім місць, і влітку от я, я його не заряджаю чадемою, бо заряджається вона кожну ніч від шістнадцяти ампер від побутової розетки, і в такому режимі перегріти батарею неможливо в принципі. Ні зарядом, ні розрядом. Постійно тягаю в причеп, в причепі батареї, грузи. Ну, я не знаю, хіба що якщо стати на трасу на сто тридцять на максималку і питати, всю батарею висадити, можливо так перегріти, не знаю, я так не, не пробував, але без чадеми перегріти батарею неможливо. От. Влітку була подорож на Закарпаття. Була подорож сімсот кілометрів, було п'ять, п'ять чоловіків. Було три чадемки туди. На обмежень по потужності не було. Чадеми були всі десь в районі сто - сто десять ампер максимальний струм. От, і на крайній чадемці була температура плюс сорок п'ять. Це мій особистий досвід. На зворотньому, зворотньому шляху я вже обмежив потужність на рівні тридцять кіловат, через Б М С обмежив, то на крайній чадемці була температура сорок два. Це, в принципі, ну, дорога десь там займала годин чотирнадцять-п'ятнадцять, бо, ну, не було потреби, і в середньому скорість була дев'яносто сто, от, не було потреби дуже поспішати. Тобто, в принципі, в принципі, скажімо так, якщо не використовувати десь в складних е, умовах е, машину, комерційних складних умовах, то е, взагалі-то можна обійтися без охолодження. Я кажу е, про е, саме такі, такий тип батарей, е, бо призматики в такому форматі сто п'ятдесят ширини мають мінімальний внутрішній опір із батарей, які є. Як правило, всі пакети вони довгі, вони мають більший опір, і всі призматики, які довгі, триста міліметрів, які там в ліф сто шістнадцять полюбляють пакувати, от, вони мають, ну, майже в два рази більший опір, опір внутрішній. От, а, ну, с, і чим більший опір внутрішній, тим, тим більша кількість теплової енергії буде при заряджанні виділятися на самому, на самому елементі. От, тому, в принципі, <clears throat> можна обійтися. Якщо це побутові умови, навіть така подорож сімсот кілометрів з трьома чадемами, якщо взагалі, якщо е, обмежити на тридцять кіловат потужність чадему, то взагалі перегріти, я думаю, дуже складно. Це що стосується такого питання, як е, охолодження. Да? І є друга, друг, друга частина питання підігрів. Е, теж таке складне питання. Чому? Е, тому що, в принципі, е, е, скажімо так, якщо не, не використовувати чадемо, чадемо, не використовувати, то в принципі теж можна обійтися без підігріву. Але е, ці, цю батарею на таких призматиках е, складно дуже нагріти. Да, давайте по даташиту подивимось. Тут, ну, тут зрозуміло, да, якщо у нас рекуперація тридцять кіловат і, наприклад, батарея нуль градусів, і вона більш-менш заряджена, то ми вже маємо обмеження. Якщо мінус десять від мінус п'яти, вже ми з рекуперацією в тридцять кіловат не влазимо нікуди. Б М С буде обмежувати рекуперацію. От, ну і в принципі, то взимку, мабуть, так і має бути, щоб не було заносів і все, всього такого іншого. Але а, нагріти батарею машиною неможливо. Ну, практично неможливо. От недавно було мінус сім, я сто кілометрів по Києву на, накрутив, при виїзді батарея була мінус один, приїхав, батарея була плюс один на плюс два. Тобто нагрів був всього на два, на два градуси. От, ну, мабуть, це краще було б, звісно, якщо б батарея була нагріта хоча б градусів до, до десяти. От. Ще що по, по даташиту. Є ще такі тут дані. Е, так, ну, до, до речі, постійний, е, постійне навантаження двісті шістдесят п'ять ампер, це півтора, це, ну, це стандартно, в принципі, для е, Catlів. Е, так, во, оця табличка. Це, е, зараз я, як вона там е, переводиться, допустима потужність і тривалість імпульсного розряду протягом тридцяти секунд. Я теж, я тут значення, значення температури, значення в ватах на е, комірку і значення в секундах. Ну, я перевів більш е, е, <clears throat> зрозумілу інформацію в кіловатах на батарею. Тобто у нас така, така виходить ситуація, що максимальне навантаження, яку може дати батарея, це <laughs> при, при самому великому нагріві, при, до, до п'ятдесяти п'яти градусів, тоді з неї можна знімати сто тридцять кіловат. От. В діапазоні десять двадцять п'ять, дев'яносто вісім і так далі. Але е, при мінус десяти вже більш це, це імпульсний розряд, а постійний, постійного немає в даташиті, але постійний, скоріш за все, буде там процентів хоча б на п'ятнадцять-двадцять менший. От, при мінус десяти до нуля, в принципі, більше ніж п'ятдесят чотири кіловати знімати з батареї, ну, не бажано.
А потужність Е Н В вісімдесят кіловат. Тобто, якщо ми впали менше десяти, менше нуля градусів, то ми вже маємо обмежувати потужність двигуна, щоб не виходити за ці рамки. І при от, від мінус десяти до мінус двадцяти тридцять п'ять кіловат, і максимальна границя це мінус тридцять, далі менше ніж мінус тридцять розряджати не можна, от, двадцять вісім кіловат. Тому, в принципі, скажімо так, щоб це рекомендації виробника, при яких, при дотриманні яких він гарантує там ці всі параметри по батареї. От. Тому нагріти двигуном, знову повторююсь, <laughs> неможливо. Ну, взагалі неможливо, тому все-таки підігрів бажаний. Бажаний, щоб не мати е, обмежень і щоб мати максимальну, максимальне життя батареї. От. В принципі, це моє, моє бачення. Я не претендую на істину, але базуючись на даташиті, ці виводи, я думаю, можна зробити достатньо достовірно. В принципі, батареї, батарею можна замовляти. Телефонуйте, замовляйте.